Вітаємо у студії "ВиЧЕрпно". Гості нашої студії сьогодні – представники Черкаського державного технологічного університету, а саме завідувач кафедри екології, кандидат хімічних наук Хоменко Олена Михайлівна та студентка спеціальності екологія та охорона навколишнього середовища Худолій Юлія. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Олена Михайлівна, перше питання буде до вас. Охарактеризуйте, будь ласка, особливості вашої спеціальності.
Ну, по-перше, я б хотіла подякувати за запрошення і за можливість надати нашим абітурієнтам інформацію про напрямок підготовки «Екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування» в Черкаському державному технологічному університеті. За даний напрямок підготовки в нашому університеті відповідає кафедра екології, яка була створена в нашому вузі ще в 1998 році. І на сьогоднішній день кафедра проводить підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр спеціальності екологія та охорона навколишнього середовища. З метою якісної підготовки фахівців на кафедрі були створені лабораторії природничих наук, біоіндикаційних досліджень, лабораторія моніторингових досліджень, науково-дослідна лабораторія з хімії та комп'ютерний клас, який оснащений розрахунковими програмами саме екологічного спрямування. При кафедрі діє аспірантура за фахом екологічна безпека, в якій можуть продовжити навчання, скажімо так, найкращі випускники спеціальності і здобути науковий ступень кандидата наук. Колектив нашої кафедри досить плідно і активно займається науково-дослідною роботою, і такими пріоритетними напрямками цієї роботи є саме залучення студентів нашої спеціальності, вже починаючи з першого курсу до проведення наукових досліджень. Тематики науково-дослідних робіт є досить різними, але в першу чергу вони стосуються, ну, скажімо, актуальних екологічних проблем і питань нашого регіону. Для прикладу, наші студенти проводять експериментальні дослідження і визначають комплексну екологічну оцінку стану водних об'єктів Черкаської області, надають і розробляють практичні рекомендації щодо покращення їх стану. Наші студенти проводять дослідження, біоіндикаційні дослідження стану об'єктів навколишнього природного середовища, також досліджують вміст нітратів харчових продуктів та розробляють тест-системи для, скажімо так, експрес-аналізу при таких дослідженнях. Проводять різного роду моніторингові дослідження, надають комплексну екологічну оцінку впливу підприємств різних галузей народного господарства на стан довкілля не лише міста Черкаси, а і в цілому Черкаської області.
Також хочу відзначити той факт, що наші студенти активно долучилися до розробки регіонального реєстру викидів забруднюючих речовин і приймали участь в розробці програми математичного обчислення інтегрального індексу забруднення поверхневих вод середнього Придніпров'я. Також для наших абітурієнтів досить цікавою і корисною буде інформація про напрямки виробничої діяльності наших випускників, ну і, скажімо, можливі місця їх подальшого працевлаштування. На сьогоднішній день основними пріоритетними напрямками виробничої діяльності випускників є проведення природоохоронного інспектування, екологічна експертиза, екологічний менеджмент, екологічний аудит, екологічна паспортизація територій та підприємств, організація природоохоронної діяльності, розробка та експертиза ресурсозберігаючих і природоохоронних технологій. Де можуть бути працевлаштовані випускники нашої спеціальності? В першу чергу, на сьогоднішній день наші випускники є працевлаштованими в державних екологічних інспекціях, в департаментах екології та природних ресурсів, в відділах екології та раціонального природокористування міських та районних рад, в відділах та лабораторіях підприємств, які контролюють якість довкілля, екологічних постах при митних службах, лабораторних центрах Держсанепідемслужби, регіональних управліннях водних ресурсів, управліннях мисливського та лісового господарства. Крім ось таких державних установ, наші випускники ще є працевлаштованими різного роду приватних фірмах, які саме безпосередньо займаються екологічною діяльністю. Особливістю навчання і такою невід'ємною складовою навчання студентів-екологів в нашому університеті є польові практики, загальноекологічні практики, участь студентів в різного роду дослідницьких експедиціях. Тут би я хотіла надати слово студентці нашої спеціальності, студентка вже четвертого курсу Юля Ходолій, яка ось нещодавно повернулася з такої загальноекологічної практики з Карпат. Я думаю, розкаже більш детально про свої враження, тим, чим займалися студенти на практиці, і поділиться своїми враженнями. Будь ласка.
Доброго дня! Як зазначила Олена Михайлівна, загальноекологічні практики є невід'ємною частиною навчання студентів-екологів. Це є надзвичайно цікаво, надзвичайно захоплюючі подорожі, експедиції наші. Нещодавно, а саме 2 тижні тому, ми повернулися, це студенти другого та третього курсу, повернулися із загальноекологічної практики до Карпат. Згідно Підписаному договору між Карпатським національним природним парком та Черкаським державним технологічним університетом студенти-екологи можуть проходити практику в Карпатському національному природному парку. А саме, відвідувати різноманітні стежки екологічні, проводити геоботанічні описи ділянок, відвідувати різноманітні ландшафти, вивчати, ходити на гори та на полонини. Повернулись ми з Карпат із захопленням, що ми повернемось туди знову. Була надзвичайно важка експедиція до села Дзембоня та гора Піп Іван. Вона тривала 24 кілометри, це 12 годин ходьби. Було дуже важко, але ми впорались, ми вивчили рідкісні та ендемічні види рослин та тварин, ми побачили різні ландшафти, вивчили ґрунти. Це було цікаво, і майбутнім абітурієнтам і студентам-екологам я бажаю вступити до нас в університет на нашу спеціальність і разом з нами відвідувати різні куточки України і їх вивчати. Варто було б зазначити, які ще території ми вивчали. Це було урочище Батіліман, Крим, це було урочище Феофанія, місто Київ, це було дендрологічний парк Софіївка, дендрологічний парк Олександрія, ландшафти міста Мукачева та міста Ужгород і інші різні ділянки по Україні.
Олена Михайлівна, розкажіть, будь ласка, з якими підприємствами, установами та організаціями співпрацює кафедра екології?
Дякую за питання. Без практичної підготовки і тісної співпраці з підприємствами, організаціями, установами екологічного спрямування в наш час неможливо підготувати конкурентноспроможного фахівця-еколога на ринку праці. Тому з цією метою для покращення і професійної підготовки, і проведенням і виробничої, переддипломної практик кафедрою екології Черкаського державного технологічного університету підписано ряд угод. Їх на кафедрі 10, але я назву ті основні, з якими вже декілька років поспіль ведеться тісна співпраця. Це Державна екологічна інспекція в Черкаській області, це Департамент екології та природних ресурсів Черкаської державної обласної адміністрації, це Черкаський науково-технічний центр родючості ґрунтів і якості продукції, це управління водних ресурсів в Черкаській області. Хочеться відзначити, що на адресу Черкаського державного технологічного університету і, зокрема, кафедри екології неодноразово надходили подяки від роботодавців наших за підготовку висококваліфікованих фахівців. Тут би я хотіла назвати декілька з них. Це від начальника Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Черкаській області, від директора підприємства приватного «Екосервіс Черкаси», від начальника Державної екологічної інспекції в Черкаській області, Від начальника відділу екології департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради. І ось нещодавно колектив кафедри нагороджений почесною грамотою Черкаської обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм в підготовці якраз природоохоронників. Крім державних установ, зрозуміло, що кафедра підтримує зв'язки з провідними вищими навчальними закладами України в плані обміну і досвідом, і розвитку навчальних програм, планів в підготовці фахівців з напряму екологія і охорона навколишнього середовища. Це такі провідні вищі навчальні заклади України, які готують саме фахівців за даним напрямком. Основні з них, з якими ми підтримуємо тісні зв'язки, це Одеський державний екологічний університет, це Харківський національний університет імені Каразіна, це Полтавський національний технічний університет імені Кондратюка, Житомирський державний технологічний університет і Кременчуцький національний технологічний університет імені Остроградського. Зрозуміло, що студенти наші, вони також мали можливість бувати в цих університетах, які я щойно перечислила, і на всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, на конференціях. Тому така співпраця проводиться і вона буде продовжуватись. Крім того, при кафедрі діє регіональний осередок громадської організації Міжнародна асоціація екологів в університетах, в рамках якого також проводиться співпраця і обмін досвідом в напрямку навчання за фахом екологія.
Які досягнення студентів-екологів Черкаського державного технологічного університету можете виділити?
Ну, тут це особлива гордість і досягнення не лише кафедри екології, а в цілому Черкаського державного технологічного університету, адже наші студенти, екологи, вони щорічно приймають участь в всеукраїнських студентських олімпіадах і займають там призові місця, нагороджені дипломами, подяками за високий рівень знань. І ось би я хотіла провести приклади. У 2009 році студентка нашої спеціальності, ну вже зрозуміло, випускниця Бойко Олександра Сергіївна виборола перше місце на всеукраїнській студентській олімпіаді з екології, яка відбувалася в Національному авіаційному університеті міста Київ. І, до речі, в цьому році у нас була подвійна подія, тому що команда студентів-екологів із 5 осіб від Черкаського державного технологічного університету здобула і перше командне місце серед технічних університетів, які готують фахівців-екологів.
Тобто тут у нас була така подвійна нагорода, подвійна винагорода для кафедри, для університету. Також наші студенти щорічно приймають участь в всеукраїнських конкурсах захисту наукових проєктів за галузі науки екологія та екологічна безпека. Тут також є ряд досягнень, якими ми пишаємося. У 2013 році на всеукраїнському конкурсі захисту наукових проєктів ми посіли друге місце, у 2014 році третє місце і в 2015 році конкурс відбувався на базі Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка. Ми отримали грамоту почесну за активну участь в цьому конкурсі. Тому є чим пишатися досягненнями і здобутками. Ще б хотіла відмітити, що студентка нашої спеціальності отримувала у 2013 році академічну стипендію президента України. Також неодноразово наші студенти були нагороджені почесними грамотами та подяками до Дня студента від Міністерства освіти і науки України і за відмінні успіхи в навчанні, і за активну участь в науково-дослідній роботі.
Юлія, розкажіть нам про участь студентів-екологів у природоохоронних заходах та акціях, які проводяться у нашому місті та області.
Ну, варто сказати про те, що проводяться акції не лише на території Черкас і Черкаської області, а й поза межами. Відповідно, цього року, в квітні місяці, студенти-екологи взяли участь в масштабній екологічній акції «Зробимо Україну чистою». І це було не перший раз, це кожного року ми беремо участь в цій акції. Відповідно, на початку весни іде збереження первоцвітів в урочищі Холодний Яр. Студенти-екологи також туди від'їжджають і охороняють, відповідно, первоцвіти. Також екологічні акції проводяться на території нашого міста просто на будь-якій вулиці. Студенти-екологи вирішили зібратись, вони пішли і прибрали цю територію. Це парки, це поблизу будинків території, це будь-яка місцевість, яка, як сказати, ми побачили, що вона в поганому стані. Відповідно, в Карпатах минулого року студенти-екологи також другого курсу там перебували, і ми зробили там екологічну акцію на території Карпатського національного природного парку. Також ми це згадуємо і цим пишаємо, що не лише на території Черкас, а й поза межами ми робили такі акції. Таку акцію зробити неважко, головне бажання. Чистота міста починається із нашого внутрішнього. Ми захотіли, ми зробили це. І студенти прагнуть до того, щоб Україна була чистою. І для цього ми робимо різноманітні фотовиставки в нашому університеті і не лише в нашому університеті. Ми робимо вікторини щодо того, наскільки Студенти інших спеціальностей знають про екологію, знають про збереження енергоресурсів та інших ресурсів планети. Відповідно до цього ми навчаємось і навчаємо людей бути охайними і прибирати за собою територію.
Можна тут додати, я б хотіла сказати про те, завжди наголошую на тому, що наші студенти-екологи є однією з найбільш активних студентів Черкаського державного технологічного університету. Крім тих природоохоронних акцій, заходів, про які щойно розповіла Юлія, вони приймають участь і в інформаційно саме просвітницьких заходах. І тут би я хотіла згадати випускника нашої спеціальності Сергія Конякіна, одного з активних випускників, який ось розробив такі інформаційні, разом зі студентами-екологами, розробив ось такі інформаційні буклети про стан природозаповідного фонду Черкаської області. Є навіть буклет «Природоохоронні акції студентів-екологів ЧДТУ», де ось детально описано, в яких акціях приймали участь. І однією із складових такої діяльності є саме проведення природоохоронного виховання серед студентів, серед молоді, серед школярів.
Олена Михайлівна, розкажіть, будь ласка, який на сьогоднішній день конкурс на спеціальність екологія?
Дякую за питання. Станом на 27 липня конкурсна спеціальність до Черкаського державного технологічного університету на напрям підготовки «Екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування» подано близько 90 заяв. На місця держзамовлення виділено державою 18 місць держзамовлення, тобто бюджетних місць. На сьогоднішній день конкурс складає 5 осіб на одне місце державного замовлення. Тут хотілося б відзначити особливості цьогорічної вступної кампанії, оскільки ми проаналізували і близько 30% поданих заяв надійшли до Черкаського державного технологічного університету на наш напрям підготовки саме в електронному вигляді. Що стосується ще новинок цьогорічної вступної кампанії, це те, що абітурієнт сам в заяві вибирає пріоритетність і вищого навчального закладу, і того напряму підготовки, за яким би він бажав здобути диплом про вищу освіту. Що стосується нашої спеціальності, то тут мені дуже приємно констатувати той факт, що надійшло 19 заяв з пріоритетністю 1, 15 заяв з пріоритетністю 2 і 11 заяв з пріоритетністю 3. Це означає, що Досить висока довіра абітурієнтів і до Черкаського державного технологічного університету, і, зокрема, до диплому фахівця з екології, який абітурієнти можуть отримати в нашому університеті. Користуючись нагодою, я б хотіла нагадати про те, що ще 4 дні залишилося до завершення прийому заяв до вищих навчальних закладів України і звернутися до тих абітурієнтів, які мають сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання знань з таких предметів, як українська мова та література, математика і біологія. Ми вас запрошуємо на навчання до Черкаського державного технологічного університету на напрям екологія, охорона навколишнього середовища і гарантуємо високу якість підготовку і конкурентну спроможність диплому фахівця з екології.
Які, на вашу думку, перспективи розвитку даної спеціальності?
Ну, тут би хотілося відзначити, що, звичайно, одним із таких перспективних напрямків розвитку спеціальності, звичайно, є міжнародне співробітництво. І участь студентів і в програмах стажування, і практик на базі європейських вишів. Що стосується Черкаського державного технологічного університету, то університетом укладено ряд угод саме з польськими спорідненими технічними університетами, а саме це 4 угоди. І вже студенти спеціальностей, таких як інженерно-технічних спеціальностей, економічних спеціальностей, мали змогу пройти практику в польських технічних університетах. Тому наразі ми опрацьовуємо таку можливість проходження практик, стажувань і для студентів-екологів в вище зазначених університетах. Крім того, в навчальний план підготовки бакалаврів, уже починаючи з першого курсу, введено інтенсивне вивчення іноземних мов, для того, щоб наші студенти могли вільно спілкуватися, обмінюватися досвідом, набувати цей досвід в провідних європейських вишах.
Юлія, поділіться з нами вашим загальним враженням від навчання і чи порадите сьогоднішнім абітурієнтам вступати на вашу спеціальність?
Дякую за запитання. Вступаючи на перший курс до Черкаського державного технологічного університету, насправді не очікувала, що буде так цікаво. Дякуючи нашим викладачам, дякуючи цій атмосфері, яку вони створюють, лекційні та практичні заняття стають надзвичайно цікавими. Дуже багато інформації засвоюється, дуже багато цінної інформації, яку ми не зможемо дістати не з книжок, не з інтернету.
Лабораторні заняття відрізняються набагато від лекційних та практичних. Ми можемо власноруч зробити різноманітні досліди, визначити екологічний стан ґрунтів та води. На польових та загальноекологічних практиках, відповідно, ми можемо власноруч побачити ті рослини, ті види тварин, які є ендеміками, які є реліктами, які звичайна людина в житті може і не побачити ніколи. І насправді дуже подобається навчатись на цій спеціальності. І майбутнім студентам та навіть абітурієнтам бажаю вступати на цю спеціальність. Ви ніколи не пожалкуєте, ви дістанете багато досвіду, багато емоцій за період навчання. І коли я вже на четвертому курсі, я собі думаю, було б добре ще раз вступити на перший курс і ще раз вивчити те, що вже знаєш, і навіть ще більше, тому що за 4 роки неможливо осягнути таку спеціальність.
Дякую, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з представниками Черкаського державного технологічного університету. Дякую, що були з нами.
Дякуємо за запрошення.
Дякую.